Всім привіт! Ви на каналі KiitosNikitos. І сьогодні ми продовжуємо відкривати адвент календарі все ближче і ближче. А ось. О, ялинка. І це в нас ось така ялинка. Оце наче такий світофор. Добре, переходимо до наступного. Ой, до цього. А, ось така ялинка жива. Тут такі очки і така посмішка ще є. Ось така. І посіпаки. Так, 20.
Merry Christmas.
А ось.
It's not Christmas until you hear these songs at least once. Christmas Classics on BestNet Radio.
Не розумію, що то. Це був канал KiitosNikitos. Сподіваюсь, вам було цікаво. До завтра!